Друзі, про те, що держава може зробити, як нас захистити і що взагалі робити із цією загрозою довкола нашої Запорізької атомної електростанції, далі будемо вести мову з нашим гостем. З нами на прямому зв'язку виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Олеже, поясніть нам, будь ласка, от у нас є заява від президента, є заява від ГУРМО Міноборони. Всі всьому світові вже сказали, в нас біда, а біда буде не тільки на території України, а й світової стане раптом що. Та? Тобто інформацію поділилася, але тим не менше, на кого б зараз ви покладали найбільшу відповідальність в питанні врегулювання? Хто що з цим може зробити? Ну, мабуть, наша держава могла б убезпечити прилеглі території. А далі що робити?
Дякую за запитання. Ви знаєте, найбільший ризик стосовно Запорізької атомної електростанції – це перебування на АЕС терористів фактично зі зброєю в руках. Це відбувається з 4 березня 2022 року. Значить, наразі атомна електростанція є також замінованою. Це офіційно визнали МАГАТЕ. Значить, я хотів би зазначити, що от МАГАТЕ зараз на Запорізькій АЕС з метою здійснювати моніторинг виконання принципів МАГАТЕ. Так от, відповідно до цієї заяви, значить, порушуються принципи МАГАТЕ, як вони їх формулюють, значить, про те, що відповідно не має бути атакована Запорізька атомна електростанція, значить, будь-якими видами зброї, критична інфраструктура або персонал. Значить, це, скажімо так, можливий фактор ризику у зв'язку з цим мінуванням. Вот. І також ще принципи, оскільки от ми маємо випадок детонації міни, значить, яку заклали рашисти свого часу, 13 квітня здетонувала міна і було пошкоджено турбінне обладнання енергоблока номер 4. Тобто наразі всім відомо, що відбувається, але, скажімо так, офіційних заяв МАГАТЕ з цього приводу немає. Я думаю, що вони найближчим часом, скажімо так, розберуться в цій ситуації і вийдуть з офіційною заявою. Ми не бачимо також заяв про порушення, про те, що не виконуються резолюції Ради керуючих МАГАТЕ. Маємо вже 3 резолюції Ради керуючих, які фіксують фактично міжнародний консенсус стосовно того, що Рашистські окупанти мають залишити Запорізьку атомну електростанцію, демілітаризувати її. І єдиний безпечний шлях, як можна повернути безпеку на Запорізьку атомну електростанцію, це деокупація, демілітаризація і повернення її під повний контроль легітимного і відповідального компетентного оператора, власника НАЕК «Енергоатом», і повернення туди органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, це Державна інспекція ядерного регулювання України. Виключно за таких умов можлива безпечна експлуатація. Наразі в умовах навіть відсутності Каховського водосховища і в умовах відсутності надійного електропостачання, значить, Державна інспекція ядерного регулювання ухвалила рішення щодо переведення енергоблока номер 5 в стан холодний зупин. І експлуатуюча організація НАЕК «Енергоатом» робить все можливе для того, щоб виконати це. Але окупаційна влада перешкоджає у виконанні законної вимоги органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки і експлуатуючої організації. Про це також повідомлено МАГАТЕ, але, на жаль, поки що заяв про це також ми не бачимо.
Угу.
Маємо надію, що найближчим часом це, значить, відбудеться.
Пане Олеже, я хотіла би до вас звернутися, можливо, по якісь дуже практичні поради. Я думаю, що ви теж моніторите інформаційний простір і бачите, що така істерія розпочинається. І вона, звісно ж, там, я скажу прямо, не без допомоги наших колег-журналістів. Там, значить, вже є аналітичні матеріали, чи вже біжимо ми всі за йодом, чи не біжимо. Треба виїздити з території, яка прилегла і може бути заражена внаслідок якоїсь трагедії чи терористичного акту, чи ні. Що робити, що закуповувати і так далі. От якісь практичні поради тим людям, особливо, які точно нас дивляться із Запорізької області і не розуміють, та вони відкривають стрічку новин, а на них випадають всі ці хайпові заголовки. Що робити?
Дякую за запитання. Ми зробили відповідне моделювання, значить, можливих, скажімо так, аварійних ситуацій, аварій на Запорізькій АЕС станом на сьогодні. От. І якщо, значить, ми моделюємо розвиток події з стану, в якому знаходяться енергоблоки сьогодні, то найбільш критичним виглядає енергоблок номер 5, який зараз знаходиться в стані гарячої зупинки. Значить, якщо моделювати розвиток події з цього стану, то ми, значить, невідкладні контрзаходи, я маю на увазі, тобто укриття, необхідність укриття персоналу або населення, значить, територія невідкладних контрзаходів обмежується промисловим майданчиком виключно Запорізької атомної електростанції, тобто фактично периметром атомної електростанції. Значить, стосовно йодної профілактики, то на наш погляд немає необхідності робити це заздалегідь. Потрібно очікувати відповідних повідомлень від Міністерства охорони здоров'я України. Значить, і, скажімо так, зона впливу, якщо я підкреслюю, якщо ми розглядаємо теперішній стан, скажімо, енергоблока за гарячий зупин, а не будь-який інший, то вона, значить, відповідно обмежується також територією, прилеглою виключно до промислового майданчика Запорізької атомної електростанції. Тобто на сьогодні так. Але я застерігаю про те, що з стану гарячої зупини енергоблок може бути переведений, скажімо так, в інші стани, з яких наслідки можуть бути набагато, скажімо, більший вплив може бути.
Пане Олеже, наостанок коротенько хочу вас запитати. Дуже багато за останні кілька днів ми чуємо від різного роду спеціалістів оцінку, що, мовляв, Зеленський і Буданов – це політичні заяви, вони повинні так говорити. А насправді конфайнмент енергоблоків настільки потужний, що там в одне місце треба 5-7 ракет вистрелити, щоб відбувся якийсь там вибух, який буде загрожувати викидом ядерних речовин і так далі. Насправді реактори дуже захищені. Чи так це? Кому вірити?
Угу. Дивіться, Запорізька АЕС – це об'єкт використання ядерної енергії, і вона розрахована виключно на впливи, скажімо так, природні, техногенні і не розрахована на військові впливи. Таким чином, військовим чином можна вплинути на АЕС так, як ніхто це, скажімо, раніше не моделював, не розраховував. Тобто можуть бути вплив, значить, який пов'язаний з великою територією досить, значить, України і не тільки, можливо, і транскордонний вплив. Ми навіть складно уявити, значить, цю хвору людину і що вона зробить, та хвора людина безвідповідальна, яка зараз, значить, відповідно знаходиться на Запорізькій АЕС і віддає такі відповідне розпорядження, як ми бачили теракт на Каховській ГЕС. От. Тобто це може бути аналогічна ситуація, виключно в військових цілях щось зроблено, і ми складно дуже прогнозувати такі речі.
Ну, будемо сподіватися, що цього не станеться. Пане Олеже, вдячні за коментарі, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков був з нами.